У четвер, саме другого березня, саме сьогодні, у приміщенні молодіжного центру по вулиці Кам'янецькій, шістдесят три, відбувся безкоштовний майстер-клас із заповнення грантових заявок. І, власне, про те, хто долучився до цієї майстерки, яка інформація стала доступною та буде корисною для а, слухачів, так, чому взагалі важливо в умовах сьогодення говорити про гранти і навчати подібному людей, і про те, які проекти зараз діють у молодіжному центрі, взагалі, які можливості відкриваються перед молоддю в Хмельницькій міській територіальній громаді і не лишень, дізнаємося у директора цієї комунальної установи «Молодіжний центр» у Владислава Гребенюка, який з нами на Zoom-зв'язку. Слава Україні!
Вітаємо вас!
Героям доброго дня.
Дякуємо, дякуємо, що долучилися до нашого спілкування. Зараз лишень налагодимо звук у студії, аби ми вас чули, пане Владиславе, і тоді зможемо поспілкуватися. Розкажіть, будь ласка, як захід відбувся? Ну, власне, це була ініціатива, мабуть, ваша, зокрема, молодіжного центру. Як організовували, як захід відбувся, чи багато учасників долучилися до цієї майстерки?
Е, Сьогодні ми мали можливість побачити велику кількість молоді, зокрема старшокласники, студенти, представники громадського сектору. Це ті люди, яких, з яких ми зараз хочемо виховати тих самих агентів змін, які будуть розвивати локально ті соціальні проекти, які матимуть можливість, ну, фактично вже, вже завтра залучати більше ресурсів, зокрема міжнародних, через грантову діяльність, залучати міжнародних донорів, працювати з локальними ресурсами, тому що ми всі бачимо, що не чекаючи закінчення війни, зараз на соціальний напрямок, на розбудову України, на розбудову, зокрема Хмельниччини, виділяється велика кількість коштів, і не завжди організації, молодь – це ті люди, які вміють і мають дуже класні ідеї, вміють працювати з ресурсами. Нам дуже хочеться, щоб більше таких можливостей було, і ми, зокрема, розповіли про ті головні правила і аспекти, які допоможуть зробити свою грантову заявку більш конкурентоспроможною, змотивували молодь і показали конкретні напрямки, куди можна писати, як можна це заповнювати. Мали такий бліц-формат питання-відповіді так само по тим вже проектам, які молодь зараз напрацьовує і готується надавати і подавати в різні грантові установи, для того, щоб ще більше класних ініціатив було в нашій громаді, ще більше можливостей ми відкривали не тільки в обласному центрі, а також за його межами. Дуже приємно, що зараз багато ініціатив інтегрується з діяльністю саме молодіжного центру. Ми бачимо та молодь, яка приходить, яка хоче бути учасниками і не просто учасниками, а соорганізаторами наступних проєктів, такі як «Школа сучасного лідера», де ми покращуємо м'які навички, також навчання з різних таких профільних напрямок, так як менеджмент, емоційне вигорання. Хочемо, щоб не молодь не боялася, а подавалася на різні відрядження, зокрема міжнародні, мала можливість представляти та доносити ту думку, думку нашої громаді і так само залучати міжнародних експертів до вирішення локальних питань, яких насправді зараз є дуже і дуже багато, і дуже приємно, що молодь не чекає завтрашнього дня, а готова діяти вже сьогодні.
Пане Владиславе, я переконана, що окрім того, що ви розповіли, як цей процес відбувається, як це робити правильно, маю на увазі заповнення грантових заявок, ви ще й мали можливість поспілкуватися з вашими слухачами і вже знаєте, хто для чого потребує тих грантових коштів. Поділіться ще й з нами цією інформацією.
Зрозуміло, що запитів є дуже багато, всі вони є максимально індивідуальні, і ми говоримо про те, що комусь потрібно для розбудови свого навчального закладу, молодь хоче зробити і сформувати коло себе, ну, скажімо, якийсь куточок, де можна проходити і проводити позакласне навчання, генерувати певні ідеї, просто вільно себе відчувати. Є молодь, яка хоче робити більш такі ресурсні речі і виходити за межі свого навчального закладу, робити щось в своєму регіоні. Також звертається до нас і є певний запит проєктів, де молодь хоче малювати мурали, да, такі різного напрямку, починаючи від національно-патріотичного, екологічного напрямку, соціального напрямку. І мені здається, що якщо трошечки ті наявні ідеї покращити, ми будемо бачити реальні результати. А саме головне, що по рівню включеності молоді в ці ініціативи, що це не просто там комусь захотілося і хтось щось зробив. Це реально хлопці, дівчата, ті, які живуть в нашому місті, ті, з якими ми пересуваємося спільно по вулицях, по громадському транспорті, є вже реально тими маленькими героями, агентами змін, які роблять круті речі, які не чекають якогось додаткового сигналу, а навіть будь-яку ідею хочуть, можуть і впевнений, що перетворять в реальний результат.
Слухайте, активна прогресивна молодь нашої Хмельницької міської територіальної громади. Впевнена, що багато виявили бажання навчитися саме як от писати грантові заявки. До речі, скільки таких щасливчиків ви так і не сказали? Можливо, є та цифра, власне, і що робити? У мене ще одне питання. Тим, хто не долучився до сьогоднішньої майстерки, можливо, ви проведете подібні ще не раз, і коли плануєте, і чи відчули, що є запит у цьому?
Відчули по кількості учасників, які сьогодні прийшли, тому що попередньо ми думали, що кількість буде менша. Ми планували приблизно двадцять учасників, але мали більше тридцяти учасників, які сьогодні завітали до молодіжного центру, тому довелося нам все ж таки доставляти стільці, і це додаткова приємність до нас, як до організаторів такого процесу. Дуже багато молоді до нас зараз доєднується і в персональному запиті, тобто якщо в когось із е, телеглядачів зараз е, є якийсь запит або є якась ідея, і ви хочете зробити це і реалізувати в нашій громаді, ви можете звернутися до молодіжного центру, написати нас в будь-які соціальні мережі. Насправді ми дуже прості до конекту, до комунікації і е, щонайменше зможемо дати вам е, зворотню відповідь по вашому проекту більш предметно. Якщо у вас буде такий запит до нас, ми можемо з вами навіть зробити окрему зустріч по тому, щоб допомогти. У нас вже є конкретні приклади, де до нас зверталися навчальні заклади, і ми допомагали реалізовувати проекти і вели від початку до кінця. Тому нам дуже приємно, ми отримуємо від цього величезне задоволення, коли більше таких молодіжних класних ініціатив стає в нашому місті. Тому запрошуємо до співпраці і завжди раді бачити.
Пане Владиславе, ми вже зрозуміли, ви готові співпрацювати з будь-ким, у кого є класна ідея для нашої громади. Ми зрозуміли, що ще плануєте повторити майстерку із заповнення грантових заявок. А що ще плануєте зробити найближчим часом у молодіжному центрі? Такий, так би мовити, анонс зробіть нам, будь ласка.
Кожного дня в молодіжному центрі, крім того, що ми проводимо заняття з дітками від шести до дванадцяти років в рамках реалізації проекту «Співдія заради дітей». Крім того, що щоденно ми маємо можливість допомагати молоді і всім бажаючим знайти роботу, тому що ми бачимо в цьому дуже великий запит через напрямок профорієнтації. Крім того, що ми надаємо гуманітарну допомогу через наш гуманітарний напрямок, ми ще проводимо щотижневі проекти, це і настільні ігри, і кіноперегляди по четвергам, це настільні ігри по середам, це також пластова діяльність, яка проходить в пластовому центрі за адресою Сковороди одинадцять. Всіма та іншими послугами люб'язно запрошуємо скористатися. Впевнений, що прийшовши до нас, ви отримаєте ту кількість однодумців, яка допоможе вам відчувати себе комфортно, відчувати себе впевнено. Ті волонтери, які приходять до нас, просто такі цікаві хлопці та дівчата, студенти, з якими можна знайти е, точки дотику і потім гарно проводити не тільки своє дозвілля, а й розвиватися в, просу... в своєму особистому та професійному розвитку.
Ну і відразу питання в мене виникає, чи це є безкоштовним для усіх, кого ви запрошуєте на свої заходи, на свої різного виду майстерки. І, власне, такі можливості мають лише жителі Хмельницької міської територіальної громади, чи вони поширюються на внутрішньо переміщених осіб, чи вони поширюються на тих, хто хоче просто, гостей міста, наприклад.
Звісно, вони поширюються на всіх, особливо раді завжди внутрішньо переміщеним хлопцям, дівчатам, які так сильно потребують соціалізації. Ми завжди акцентуємо на цьому увазі, що наша діяльність, вона направлена на те, щоб кожен хлопець та дівчина, які зайдуть в наші двері, вони відчували себе як вдома. Тому ті всі проекти, які в нас є, вони є безкоштовні. І, знаєте, дуже Дуже приємно чути від батьків, які приводять дітей до нашої установи і бачать там велику кількість три де ручок, різної техніки, якими можна користуватися безкоштовно. Не запитуються, а скільки це коштує. Це все насправді безкоштовно. Ті всі майстер-класи з приготування їжі, з приготування піци і іншого, це все ми домовляємося з нашими партнерами. Дуже приємно, що і локальні підприємці, і наші друзі, і партнери молодіжного центру, зокрема, вони йдуть на зустріч для того, щоб дозволити в безкоштовному форматі користуватися подібними послугами. Від цього дуже приємно і гріє щось всередині.
Дуже дякуємо вам, пане Владиславе, за таку активну громадську позицію і за ту роботу, яку робить Хмельницький молодіжний центр під вашим керівництвом. І дякуємо вам за той час, який ви виділили на розмову з нами. Глядачам нагадаю, що з нами був директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк, а говорили ми про майстерку із заповнення грантових заявок, яка відбулась сьогодні. Проте нам вже пан Владислав анонсував, що такі ще будуть і надалі. Тож слідкуйте за новинами молодіжного центру.